Герої на щиті. До Одеси доправляють тіла українських військових, які віддала Росія. Знищена внаслідок російських атак інфраструктура села Вишневе. Золоті вбиральні. Скандал на сесії Одеської міськради. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Ідентифікація 6 тисяч тіл українських воїнів, які віддала Росія. До Одеси на імпровізовану залізничну платформу-лабораторію прибувають потяги з білими мішками. Про таке пише видання The New York Times. Працюють 6 бригад. У кожній судмедексперти, криміналісти, поліція та військові. Під маскувальними сітками вони документують останки, фіксують знайдені речі та відбирають зразки ДНК. Коли можливо, застосовують метод відновлення відбитків пальців. Особисті речі, жетони, документи, прикраси фотографують і зберігають разом з тілом. Вся процедура займає близько 20-30 хвилин на одного військового. Це дозволяє обійти перевантажені морги. Повністю знищена інфраструктура. В ніч проти 5 червня російська армія випустила по селу Вишневе, що на Одещині, 25 безпілотників, а 20 серпня сюди прилетіло вже 2 балістичні ракети. Після таких атак понівечені будівлі медичного закладу, дитячого садочку та місцевого ліцею визнані непридатними для експлуатації.
Перші два дрони поцілили в амбулаторію, якої ми сьогодні зараз знаходимося. 15 дронів – це прилетіло в навчальний заклад у нас в школу, де навчалося 145 діточок. Туди прилетіло 15, Дом культури прилетіло. Два дрони, дитячий садочок, який знаходиться на території Вишнівської школи, прилетіло 4 дрони, і один дрон прилетів на приватне подвір'я в селе Вишневе. На жаль, маємо повністю зруйновану інфраструктуру нашого села. Дякувати Богу, нема загиблих.
Залишки амбулаторії демонтували силами громади. А ось по будівлі ліцею наразі гуляють кози. Наприкінці цієї весни в закладі повністю замінили систему опалення, а в класах проводилися ремонти. Втім, тепер на новий навчальний рік діти з Вишневого підуть в школу до сусіднього села. А з 18 вчителів лише 6 знайшли роботу.
У нас в школі вчилося 130 дітей. І в одну мить зруйнували все, а ви самі розумієте, якщо нема школи, то нема села. В тому числі і я залишилась без роботи.
Відновити немає коштів, нема за що, тому призупинити або злиття із Рибальським ліцеєм, так як у нас по сусідству Рибальський ліцей є. Пропонували нам працевлаштування дивізійська школа, Жовтоярська школа. Ну це треба своїм транспортом добиватися. Коли я запропонувала нашій громаді організувати транспорт підвозу вчителів туди, вони сказали, немає можливості.
Вбиральні вартістю майже 6 мільйонів гривень кожна. Одеська міська рада на позачерговій сесії, яка відбулася 27 серпня, ледь не провалила зміни у програмі «Безбар'єрна Одеса». У неї, окрім грошей на облаштування спеціальних маршрутів пляжів, заклали також 109 мільйонів гривень на 19 інклюзивних туалетів. Цьогоріч таких планують встановити 4.
Мені ремонт моєї квартири зі всією технікою і з меблями обійшовся дешевше, ніж один цей туалет. В принципі, вбиральні місту потрібні, це очевидно, але не такі дорогі.
Ми от просто беремо калькулятор і рахуємо, скільки коштує там один квадратний метр цього там туалету. І виходимо на 14 тисяч доларів за один квадратний метр. Це супердорого. Чи можемо ми побудувати щось простіше?
Що саме дорого? Те, що ми пропонуємо, вже реалізовано у таких містах, як Київ, Харків, Львів. І там встановлені саме такого типу громадські вбиральні. Різні виробники, але тип один. І ці громадські вбиральні передбачають інклюзію і повну автоматизацію.
У результаті, щоправда, із другої спроби, зміни до програми «Безбар'єрна Одеса» із дискусійною вартістю туалетів були ухвалені. Зазначимо, що міськрада планує встановити такі вбиральні на Соборній площі, у міському саду, на Приморському бульварі та на проспекті Українських героїв. Одеська міська рада взяла кредит на 623 мільйони гривень. На що ж підуть гроші? На 70 проєктів, а саме ремонти лікарень та шкіл, доріг та тротуарів. Також витратять на ЖКГ, берегозахисні роботи, ремонт колектора в Аркадії, ліфтів та підключення когенераційних машин, щоб забезпечити енергостійкість критичної інфраструктури. Кредит погодило Міністерство фінансів, а гроші надасть Державний банк.
З 2023 року бюджет Одеси недоотримав понад 3,9 мільярда гривень. Це кошти силового ПДФО, що були перенаправлені до державного бюджету. Видатки громади у першому півріччі 2025 року зросли на 29%, а надходження за цей період лише на 14%. Це створює дефіцит, який неможливо покрити без залучення кредитних ресурсів.
Море біля Одеси аж почорніло, узбережжя заполонили водорості та сморід. 26 серпня у соцмережах з'явилося відео пляжів в районі села Крижанівка Одеського району. Наступного дня акваторію та прибережну смугу там обстежили екологи. Про це повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Інспектори зафіксували скупчення водоростей у воді та на узбережжі. Вони відібрали проби поверхневих вод та направили до лабораторії.
Необладнаний берег. На водній поверхні присутні водорості чорно-зеленого кольору.
За результатами лабораторних досліджень спеціалісти виявили забруднюючих речовин у воді в 63 рази вище норми. Основною причиною того, що вода почорніла, екологи називають евтрофікацію, так зване цвітіння моря.
Запах є, это нас слышно, от, ви чуєте, да?
Зовнішній вигляд, от ці водорослі не заважають?
Ясна річ, заважає. <laughs> Бачу, що так візуально, що вона не дуже чиста вода. Я легенько сполоснусь, щоб зняти усталость.
Попередніми висновками було встановлено, що завислі речовини перевищують норматив більше ніж у 60 разів, і було виявлено перевищення азоту амонійного в 2 рази практично. Також кисня менше у 6 разів, ніж по ГДК. Ми надіслали сільській голові запит, щоб ці водорослі були прибрані.
Одеса та передмістя задихалися димом майже 5 годин. Масштабна пожежа знову вирувала на Хаджибейській дорозі, де на великій площі росте очерет. Про це повідомили у ДСНС області. Через сильні пориви вітру вогонь швидко поширився на площі в 9 гектарів. За допомогою БПЛА рятувальники провели розвідку пожежі з висоти. Гасіння ускладнювала болотиста місцевість. ДСНСникам довелося прокладати довгі рукави шлангів, аби дістатися епіцентру пожежі. У повітря потрапило 6,5 тисяч тонн забруднюючих речовин, а розмір збитків – 20 мільйонів гривень. Футбольні тури за 3 тисячі доларів. На Одещині правоохоронці викрили інспекторів прикордонної служби, які заробляли на нелегальному вивезенні чоловіків до так званого Придністров'я. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Для маскування операції використовувалася легенда про участь у змаганнях. Організатори доставляли чоловіків до кордону та давали інструкції, як обійти офіційні пункти пропуску. Наразі їх затримали та помістили під варту. Після суду їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Також ДБР викрило угрупування з військових та цивільних на Одещині, яке перенаправляло до Придністров'я щонайменше 36 чоловіків призовного віку. Вартість послуг сягала 10 тисяч доларів, а прибуток рахували мільйонами, розповіли у відомстві.
У 2024 році на території Одеської області діяла мережа, до складу якої входили військовослужбовці та цивільні посередники. Одні учасники шукали клієнтів через спеціально створені канали у меседжерах, інші організовували транспортування до прикордонної смуги, забезпечували маршрути нелегального перетину та контакти з пособниками у Молдові. Наразі кільком військовослужбовцям повідомлено про підозру. Встановлюється повне коло причетних, зокрема цивільних посередників і тих, хто допомагав організовувати маршрути.
Одеський рятувальник – чемпіон всесвітніх ігор у веслуванні на човнах «Дракон».
Олександр Кальмус взяв участь у змаганнях, що проводяться раз на 4 роки та об'єднують понад 30 видів спорту, які не входять до олімпійської програми. У 2025-му вони відбувалися з 7 по 17 серпня у китайському місті Ченду. Попри дощ та складні умови, команда України виборола повний комплект нагород – 2 золотих, срібну та бронзову медалі. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним. Побачимось за тиждень.